Всім добрий ранок, усім привіт. Ми вже приїхали в Хрудім. А зараз будемо їхати в медичне страхування В З П і там вирішувати деякі питання. На уряд праці сьогодні я не встигла, так як до одинадцяти вони ой, сьогодні працюють, а Женька після ночної, то з цього ми не встигаємо. А так, погода не дуже, зранку був дощик, майже півдороги за нами їхала поліція, але зараз, слава Богу, вже нема. Нас довели до місця, міста і уїхали. Будемо надіятися, що е, нам треба це в В З П, там черги, щоб не було, і в банк. Також, надіюсь, не буде черги. Або якщо буде, то дуже маленька. Мірославчик їде. Да? Він задоволений, що їдемо. Щасливий. Ми вже, в принципі, справилися з ділами. Медична страховка була закрита сьогодні. Я думаю, це було внепланово, так як бумажкою графік роботи написаний по-іншому. А в банку все зробили, все, що планували. Зараз були в Пенні, тепер поїдемо в Лідл, трошки скупитись продуктів, як завжди, в принципі. Мірослав стресує, йому не подобається все, що відбувається. Але що ж поробиш?
Да. Ми вдома. Зараз буду показувати, що купили. Таке щось не дуже е, все зробили, як хотілося би, але маємо, що маємо. Яєчко. Коштують зараз по два мільйони одне. Ціни на них е, просто космічні. Отакі булочки. Е, майже найсмачніші. Трубочки. Булочки, трубочки. Круасанчики. Дімки в школу чи комусь на роботу. Глянь, різні вафлі. М? Хліб три штуки. А, так, макарошки. Таких дві упаковки. І ось таких дві упаковки. Різнокольорових. Потім варенька. Також смачненьке. Масло гранат.
Три кусочка сира, дві упаковочки ковбаски, дві пачечки майонезу, це нам для піци треба, і чотири упаковки молока. Їх витягати не буду. Опа, і сторонку отсуну і візьму другу сумку. Так, у нас тут помідорки, печінка і вершки для е, паштету до бутербродиків, дві упаковки ванільного цукру, п'ять упаковок дрожжів, сир просто їсти, сирки такі в глазурі, йогурт питний, творог, грибочки, сюди накладу, банани, яблуко, ой, мандарини, вівсянка, так, сюди складу, ковбаса така, така, дві упаковочки вроді таких я брала, три таких і дві упаковочки сиру. І все, на цьому все. І вся наша закупка. Усім добрий ранок, добрий день. У нас новий день. Сонечко світить, я взагалі не бачу, що знімаю. У нас продовження папірних справ. Йдемо зараз до лікаря Женькіного для того, щоб взяти ще якусь справку, чому йому робили операцію, яка була причина для цього. Тому що ми подали заяву в страхову, десь так летить громко, подали заяву в страховку, не звичайну цю медичну, а страховка що життя. Вони мали там якусь, якісь гроші накинуть за те, що він був довго на лікарняному. А вони не хочуть, хочуть ще якихось бумаг. То йдемо е, спробувати, буде з цього якийсь толк або ні. А потім знову будемо їхати е, В медстрахування. Ну, коротше, що сьогодні їздимо без Мірослава. Залишили вдома з бабушкою, а ми самі поїхали. Знову світить сонечко. Що, були ми у лікаря. Він, в принципі, нічого не зміг написати, ніякі бумаги, ніякі справки. Лише дали нам сфотографувати. Ну, в принципі, фото й достатньо першого візиту до лікаря. Якби, не знаю, підійде це чи ні. Ще сходимо до, схожу до нашого звичайного лікаря. Але проблема в тому, що при першому візиті до ортопеда ми були у іншого лікаря сімейного, а зараз у нас другий. І я не знаю, <laughs> а як воно буде. Але треба спробувати, тому що, я думаю, це не останнє Женькине лікарняне по цьому поводу, з цього приводу. Тому треба знати, будуть якісь доплати чи ні. А так за цю страховку ми платимо вісімсот двадцять вісім крон в місяць. По суті, виходить, просто так. Це десять тисяч крон на рік. Не платити її ми не можемо, так як це вимога банку, який видав іпотеку. Ось так. Я вже прибігла ось на уряд праці. Зараз буду дивитися, куди мені йти, щоб когось щось запитати. Знаєте, це якийсь позор. Ну, тут мені відповіли на питання. Е, нормально у мене о, уточнюючі запитання мені задавали. Якби відповіли мені, і тепер я уверена, що я можу йти робити. І буду отримувати ще паралельно свої е, гроші від... Е, Коротше, ще буду отримувати гроші. Якби мене що цікаво, якби не хотілося десять тисяч в місяць потеряти. Але я вже не перший раз замічаю, що у мене дуже великі проблеми з тим, щоб е, почати пояснювати. Ну, типа, що я хочу? Я поки розженуся, як Женька каже. І, і це проблема не в чеській мові. Це проблема е, в любій мові. Не задавлять мене, ні. Це проблема в мене... Ой! Мене пропускають, а мені якось некомфортно, що я знімаю. Коротше, це проблема в мене така є із українською мовою. Поки я роздуплюсь, поки розчехлюсь. Ну, коротше, сьогодні день такий трошки кращий.
Справи йдуть. А, зараз ще з батьком з'їздимо на В З П, а потім з мамою і Женькою треба на почту. Коротше, весь день в справах. І так пройдуть у Женьки вже другий вихідний в цих справах. А так, стосовно батьків. Вони приїхали ще на початку серпня. Так мені Женька ж не написав, де він став. Вони ще приїхали на початку серпня з окупованої території. Вона до сих пір окупована, так як нічого вже не змінилося. Ну і де мені його видивляться? Вона ще ж така машина а, індивідуальна. Коротше, приїхали з окупованої території. Їхали вони три дні. В принципі, як я гадаю, виїхали вони доволі таки, воно вони, доволі таки легко. Без якихось там а, перевірок, так як вони їхали чисто кожен своїм телефоном. Заздалегідь вони на них а, нічого такого не дивились, нічого такого не підписувалися. І, это, і без речей їхали. Вони їхали з одним чемоданом на трьох. Ось так. Потім ще раз кажу, бо вже прибігла. Що там, палець тепер грязний? А, ми вже в три машниці вже з Хрудімо. Міра, Міра, нам туди! Мирослав, туди. Е, там справи всі порішали, все добре. В ВЗПшки також все вирішили. А зараз приїхали дочекатись, коли відкриється почта, щоб зробити ідентифікацію гражданина. Ух, собака, ти що? А ми йдемо подивитися на коз. Якщо вони ще є. Ну щось їх не видно.
Немає, вже там уже кроти повиривали я.
Там уже кроти живуть з собаками. О, тут завжди. Ой, завжди кози бекали, мекали. Вже, напевно, їм холодно. То, значить, так трошки тут погуляємо. То можна йти буде до почти, вона вже відкриється. Опачки, іде, іде. Їм просто холодно, вони в будиночку. Міра, ме. Воно ме. То коза. Коза мекає. Ти представляєш, диви, яка козулька. Тільки пальці не давай. Ти що, трошки в шокі? Коза мекає. Ме, каже. Ме. <laughs> Ой.
Ме? Спасибо. Собака нервничає. Вони там воно в сараї всі. Ме! Як гарнесенько. Кожен раз як тут, дивлюсь, як тут гарно. Вода розслабляє, заворожує. Ми йдемо назад, і гляньте, вони всі повиходили. Ме-ме. Що? Що? Що там? Ми вже вдома. Вже спра... Сьогодні справилися з усіма справами. Не сказати, що швидко, мені здається, що на почті ми були довше, аніж в Хруді ми всюди їздили. Що хотіла ще сказати стосовно батьків. Може, хто не знає, вони жили в місті Каховка. Окуповано воно було з перших днів, з перших півдня <laughs> навіть, а не з перших днів, бо до обіду вони вже були під російським флагом. В принципі, ситуація в домі була більш-менш. Прильоти, звісно, були всюди, і поруч, і, і осколки летіли і в машини, і в хату їхню, все було. Як виїжджали вони звичайними перевозчиками, які кажуть, що вивеземо вас куди хочеш. До Польщі їх довезли, це вони їхали три дня. А, я думаю, це із-за того, що у них було мало речей, плюс вони ніколи ніде не були замішані ні в чому, тому їх так легко випустили, без проблем. Ще у брата був протермінований закордонний паспорт. Два роки, майже три роки був просрочений вже паспорт. В Європу він в'їхав по українському загран... по українському звичайному паспорті. Він отримав візу, довше отримував візу, майже йому дали двадцять днів, мені здається, чекати, бо Міністерство внутрішніх справ давало запрос на польську границю, чи дійсно він легально пересік кордон, так як в нього не було ніякої ні печаті, ні бумажки. Хоча я їм казала, що треба якусь бумажку мають давати, але там сказали, ми нічого не даємо. І думаю, це якби була Польща-Україна, а вони їхали Білорусь-Польща. То думаю, може, як Польща-Україна, то видають якісь бумажки.
Тому довше йому чекали на підтвердження візи тимчасового захисту. Коли він отримав візу, просто це бумажечка ж була, ми поїхали в посольство в Брно, там йому продовжили на три роки закордонний паспорт, і він подав заяву на новий закордонний паспорт, який він отримав буквально через місяць, я думаю, місяць-півтора десь отак, мабуть, він чекав його і забрав. Всі дії, які були в посольстві, були тільки через Резерв Плюс. Без Резерв Плюс там той дядько бешений навіть на за калітку не впускав, якщо у мужика немає резерва. Слава Богу, він не в розшуку і нічого такого не було. Я думаю, це із-за того, що він не служив в армії. Я думаю, тільки із-за цього в нього все окей. Тому він нормально собі на десять років отримав новий закордонний паспорт і нормально себе почуває тут. А так. Всі живемо разом. В принципі, звичайно, тіснувато, так як квартира маленька, але у кожного є свій куточок. Хтось там слухає. Завжди хтось слухає. У кожного є свій куточок. Ми з Мірославом і Женькою живемо тут, батьки в залі, а брат мій Сергій і Дімка живуть в той великій кімнаті, дитячій. І всіх, в принципі, все, я надіюсь, влаштовує. Отак, в принципі, все окей. Чого ми так їздили по справах, закривали батьки, батьку ті медстраховку, рахунок в банки, так як він збирається їхати в Україну. Отак. Такі справи. А так ми все зробили, все, що планували на сьогодні. Ще завтра сходжу до нашого звичайного лікаря. Але я не думаю, що щось, якась бумажку якусь він ще дасть. І не знаю, що робити. Відправляти почтою а, ті документи, я не знаю, ви поняли, що я про а, Женькину операцію кажу чи ні, не знаю. Е, щоб відправити почтою, або краще відвести самим в офіс. Це не знаю. Будемо поки ще думати. Час ще є, я думаю. А так більше, мені здається, шансів, що ніхто ніякі гроші нам не дасть. Так. Такі справи. А так, якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарі, буду по змозі відповідати, так як дуже багато чого нового відбувалося на за цей час.
Так що, якщо десь щось когось цікаве, питайте, я з задоволенням вам все розкажу.
Так, у нас вже вечір. Ой, пальчик видно. Ми з, з позитивним Мірославом лежали тут на кроваті, поки він зрозумів, що я телефон взяла не для нього. Да. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.